Що ми все про анілінгус та про анілінгус? Давайте нарешті вже поговоримо про гомосексуалістів. Під одним з моїх відео чоловік залишив коментар стосовно того, що йому не подобається парад гомосексуалістів у Києві. Справа в тому, що таких парадів ніде по всьому світу не було б, якби гомосексуалістів залишили б у спокої. Любителі не залишати у спокої тих, хто хоче займатися сексом з тим, з ким хоче. І от я завжди думала, яке моє діло до того, що двоє, чи скільки би їх там не було, дорослих, свідомих людей за власною волею роблять в ліжку. Чому я взагалі маю про це думати? Хто з ким спить, хто з ким їсть, хто з ким що робить? Чому я маю туди сунути свого довгого носа? І чому іншим людям не йметься? Чому іншим людям спокійно не живеться? Чому інші люди вважають, що вони в принципі мають право розказувати іншим людям, з ким їм займатися сексом? Я ніколи цього не розуміла. Чому якась людина вважає себе вправі розказувати іншій, з ким їй займатися сексом? І як? Я розумію, коли справа йде про дітей. Педофіли – це в вісімдесяти відсотках випадків жертви педофілів. Також, скажімо, жінки з анорексією – це також в вісімдесяти відсотках випадків жертви сексуального домагання або розбещення. Тобто є певні негативні наслідки від того, що люди вступають в сексуальні стосунки з дітьми чи розбещують їх. Так, це є проблема, тут суспільство має бити на сполох і рятувати дітей усіма можливими способами в межах закону. <clears throat> Але якщо мова йде про двох дорослих людей, та чому ви щас двох? Боже, та хай сплять скільки хочуть зараз. Чому ми взагалі вважаємо себе вправі, на основі яких підстав ми думаємо, що ми маємо право комусь це розказувати, замість того, щоб займатися своїм життям? Чому взагалі нас зачіпає ця тема? Любі друзі, у світі є величезна кількість тем, які нас можуть зачіпати, можуть не зачіпати. Ви ніколи не задумувалися, чому якісь теми нас зачіпають, а якісь абсолютно ні? Задумайтеся.
Ну, ви не придумаєте, тому я вам скажу. Нас зачіпають ті теми, які нас бодай якимось чином стосуються. Тобто, якщо нас зачіпає тема гомосексуалізму, вона нас будоражить, вона прямо викликає в нас емоції, і нам прямо хочеться висловитися, це означає, що ми маємо до неї пряме відношення. Ну, скажімо, <laughs> психологи знають, що найбільш завзяті, найбільш ненависницькі такі гомофоби – це люди, які самі являються латентними гомосексуалістами. Або ж переживали насильство в дитячому чи підлітковому віці від представника своєї статі, мається на увазі. Це люди, які самі хотіли б відкритися і собі в тому числі, в першу чергу, і спати нарешті з тим, з ким хочеться, але у них є дуже сувора внутрішня заборона проти того, щоб приймати себе такими, які вони є, з усіма витікаючими з того негативними наслідками. Одним словом, якщо людина емоційно відгукується на цю тему, це означає, що ця тема про неї, що вона стосується її. Тому, <laughs> коли ви будете висловлюватися дуже активно проти чогось, подумайте, ви палите контору.